Друзі, я знову на природі. Нове відео. Важливе. Як обрати свою професію? Е, дивіться, виходить, ну, якщо окреслити мене, для мене зараз важливо розповідати людям про душу, про тіло, про дату народження, про здоров'я, про клітину, про те, як знайти місце своє в цьому світі, хто ми в цьому світі. І е, під мої ось ці категорії системно підходять ряд професій, там натуропат, психолог, там, тілесний терапевт, там, якийсь там ментор, холістичний коуч. Ну, якщо так найближче по системному, це психолог. І я ось цей блог веду вже сім років, і мене завжди сюди тягнуло. Хоча за освітою викладач польської мови літератури, української мови літератури. І мене тягнуло а, сюди. А, і дивіться, якщо б я зараз вступала на психолога, мені було б не так тяжко вчити це, коли я вчила польську мову літературу, українську мову літературу, цей червоний диплом. Я, тому що це вже є в мені, воно вже вбудоване. Тобто ось цей, ну от, написати якусь роботу, чи там провести якусь практику е, в плані там психології, так, воно вже в мене є в крові і мені це легко. Тобто перший ключ до того, щоб знайти себе, вам буде легко. Тобто як знайти професію? Коли я обирала професію, я читала таку книжку, в мене ще була мама тоді записана в клубі сімейного дозвілля. Це був якийсь дві тисячі сьомий рік, так, і е, чотири е, професії, чоловік, там знакова система, людина, е, ну там книжка була по-російськи, я так собі запам'ятала, чотири професії, людина, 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 знакова система. І я себе тоді шукала. Я ніяк не могла визначити, хто я, тому що ну, я і чи себе не знала толком, я якось чи не звертала увагу на ту психологію, що я нею цікавлюся. Чому я тоді не звертала уваги? Можливо, би пішла на психолога, тому що я зустрічаю тут людей, які мають магістратуру з психології, кажуть, вони це не люблять. А я, моє покликання психолог, а за освітою я філолог, так? І от дивіться, сьогодні я переглядаю свої документи, знаходжу свій сертифікат. Спочатку диплом дев'ять класів, який я закінчила черв... з відзнакою, пише червоний. Потім витягаю е, сертифікат, який засвідчує, що я здала З Н О, друге, в, е, друге взагалі, перше З Н О було у дві тисячі шостому році, а я е, друге здавала у дві тисячі сьомому. Тобто це було перше взагалі З Н О, яке впровадили. І я його здала, оце друге З Н О у дві тисячі сьомому році, тобто я вступала якраз у дві тисячі сьомому році.
З двохсот балів, українська мова література сто дев'яносто вісім кома п'ять балів, тобто сто дев'яносто кома п'ять, а історія України на сто дев'яносто чотири з двохсот балів. Уявляєте? Тобто я настільки це все вчила, готувалася, ну і, певно, чи то батьки подивилися, що я така добра в мові літературі українській, що віддали мене туди. Ну так, я прийшла спочатку документи подавати на українську мову літературу, а потім вже на польську. І потім, ось, попавши на слов'янську філологію польську, я закінчую бакалавра з червоним дипломом. У мене є диплом бакалавра червоний, диплом магістра червоний. Лише там в е, одинадцятому класі мені не вистачило з е, фізкультури, там біології, хімії, якихось там балів, щоб отримати золоту медаль. І подивіться, зараз я проводжу онлайн-тренування, розказую вам про спорт, про здоров'я. І мені не вистачило тоді балів з біології, хімії, фізкультури, бо я була така слабачка постійно, в мене постійно то я захекувалась, то ще щось. А зараз я вам розказую про здоров'я, про душу, про тіло, про те, що ми складаємося з клітин, про, ну, взагалі, хто ми в цьому світі, так? Психологія, філософія, езотерика. І дивіться, чому я раніше, ну, тепер вже знаючи свій знак зодіаку, я тепер розумію, що сама моя енергія, будь-яка чужа людина, неважливо якої національності, яка мене вперше бачить, має зі мною контакт, чує мій голос, просто бачить мене. Неважливо, по відео, по, ну, по фото, вживу. В неї, в мене зразу включається цей мій дар розпаковувати людську душу. Тобто ця моя комунікативність, вміння говорити з людьми, проводити консультації, передавати знання. Тобто, е, бо тому що це у мене вбудоване. Тобто людина, я наче є отим невидимим ключем, коли е, я тільки м, присутня, а людина вже мені довірилась. І вона мені розказує все те, що ніколи б нікому не розказала. Оцей дар розпаковувати, розкривати душі. О, оце, так, воно вже у мене вбудоване. Тобто це, по суті, психологія, якщо так систем, системно дивитися. І саме тому, коли я проводила заняття по скайпу з польської мови, вперше я тоді звернула увагу, що люди мені розкриваються, що люди відкривають, не тільки мову вивчають, але й мені свої травми розказують, свої проблеми. Я їх якось як мотивую. Я вже потім почала вивчати коучинг, отримала сертифікат коуча. Тому що я побачила, що щось не так. Тобто десь є якийсь мій потенціал, який, ну, тому що ж я кажу, попала взагалі на філологію, по-перше, йшла на українську літературу, бо сама не знала, що я хочу, а випадково попала на ще й на польську філологію. І це все було потрібно для того, щоб е, пройти оцей шлях самопізнання. Розумієте, так? Ось, як то кажуть, в чому прикол е, оцього всього? Е, і знаючи езотерику, знаючи ваш знак зодіаку, Знаючи е, ваш потенціал, ну, не, не психології самої без езотерики мало. Так само мало езотерики без ем, відсутності знань про тіло, душу, е, е, про тіло, душу, саморозвиток, самосвідомість, так, мало цих знань. Тому все має бути в комплексі, і харчування, і все на світі. І от я кажу, що який, е, ну, не то що абсурд, так, була слабачка з фізкультури, з, з біології, хімії взагалі далека, тому що дійсно далека. А наскільки це було ключем, клітина, рослини. Я зараз не можу без рослин, я там собі насадила е, смородина, абрико, ці абрикоси, персики, е, агрус. Ну, наскільки я от, я знаю теж з езотерики, що я наповнююсь через ось це зелень, це мій колір, сердечна чакра. Е, е, коли я на лоні природи, я наче, знаєте, як супермен, е, вбираю енергію землі. От зараз прям стою, навколо мене природа, я оживаю разом з природою навесні. Е, ну, зимою все засинає. Тому що, чому ми засинаємо зимою? Тому що ми частина природи, ми відроджуємося, ми скидаємо зайві кілограми, самі вони злітають з нас е, весною, так? Ну, коли тепло з'являється, ми розквітаємо разом з цією весною. І подивіться, цей блог, все, що я десь написала, мої книги, я написала вже стільки художніх книг, і десь, може, в голові я себе уявляла, що я веду Ютуб як психолог, але я ніколи не, не могла себе назвати психологом, тому що я не, не знала, чи це дійсно моє місце. Тому що я там вивчилась, пройшла курс практичної психології, коучингу, отримала сертифікат тренера персонального, так, для мене є канал з вправами для тіла вдома, боже, комахи літають. Е, Там так стала астрологом, нумерологом, вивчила всю езотерику, стільки пройшла навчань, арт-терапія, карти оці метафоричні, е, ну, повно всього цих всіх сертифікатів. Е, викладач польської мови літератури. І де я, яка моя повнота, ти всюди і ніде. І, і філософ я, і психолог, і езотерик, і викладач, і, ну, і натуропат, і е, мотиватор. Ну, не можна себе назвати якось одним словом, е, тому що ти охоплюєш все. Ти, е, тому я кажу, для мене важливо і цінно взяти людину, показати її, от вона попадає в цей коридор дійсно з, з цієї системи, і вона м, починає шукати свій шлях, хто, яка моя душа, яка моя місія, яке кармічне завдання на натальній карті, там, на матриці долі. Вважай, ще в чомусь, зараз впадеш на той потик, ще в чомусь, так, як мені здоров'я покращити, яку професію обрати, що вивчити, що дослідити, чи з мовами допомогти, тому що мова – це теж саморозвиток, і це теж одна з моїх місій. Розумієте?
Наскільки, е, от прям мені не потрібно, воно лиється з мене. Я можу закрити очі і вже от ти душа, хто ти, яка твоя задача, для чого ти приходиш. Е, психолог – це важка професія, тому що, але це професія для готових людей, тому що ем, психологом стають люди, які пройшли через, самі через тяжкі травми, там, ну, зґвалтування, ще щось. І вони, вони вже це пройшли, вони все зцілили і можуть зцілити другим. Так само, як я зцілила, ну, мені здається, так, дитячу травму, з цією, що яка я була, в мене в каналі там все є. Е, Змінила харчування, зцілила себе з цього боку, так, я вже маю цей досвід. Плюс я ще там маю емоційно ще якихось емоцій досвід. Е, і я можу допомогти людині справитись з цим. Так, я, я можу допомогти е, це пройти, тому що ти маєш в цьому силу, так, ти маєш м, в цьому якісь знання, але й не тільки. Тому ем, дуже важливо, щоб ваша робота, яку ви будете обирати, от в мене донька росте, так, щоб ви, вам було легко. Тому що як буде легко, це дійсно ви не будете ні разу, ні дня працювати. Ви не будете себе заставляти робити той бізнес заради грошей, так, чи там ще щось. Тому що ви, ви вже настільки награєтесь оцим всім, що ви захочете просто спокою. Ви знаєте, я реально зараз як на пенсії, мені хочеться тільки доглядати ті рослинки. І, до речі, я помітила, що я риюся в землі, порпаюсь, саджу. Тільки от я недавно перегнула палку, я так садила город, так це все полола, що потім мені так знов защемило там в спині, і воно болить, болить, ну, воно ще там чи гоїться, чи як, і воно треба вважати, тому що я все дійсно робила завжди через силу. Тобто я через силу вчилася, через силу вивчала, ну це все, змушувала себе, змушувала, змушувала. І я прошу вибачення деколи в свого тіла за те, що я так з нього знущалася, так його не цінувала, думала, що воно, ну, ніколи нічого з ним не буде. І очей не жаліла, вчилася, так, і сиділа згорблена, не жаліла хребта. Потім, коли записувала іноземні мови, курси вчила, не жаліла спини, не жаліла цього постійного сидіння, бо я, ну, все в голові. Тобто ти проживаєш досвід, і потім його переосмислюєш, і ти розумієш, що ти помилявся. І це, по суті, є ця психологія самопізнання, де звідки береться ось, ось це все. І це найважливіша робота над собою, вона безкінечна. Тобто ти приходиш сюди через тіло проживати себе в певних ситуаціях і виправлятися. І ти будеш доти страждати, поки ти нарешті не зрозумієш. І якщо тобі здається, що тобі вже немає чого розуміти, А, чого вчитися, це не так, тому що потім виявиться, що щось буде з тілом, так, щось там, якась болячка вилізе, а вона була внаслідок того, що ти робив невірно, так, чи не то їв, чи не так сидів, чи не того, ну, не рухався, чи не займався, так, чи е, себе занадто сильно жертвував, чи занадто, от я зараз розрухаюсь, чи занадто поспішав, так? І ти можеш собі наробити проблем. І, до речі, недавно я теж е, прожила знов, звідки в мене такий страх смерті. У мене були панічні атаки чотири роки назад, дуже сильні. Я трошечки розібралася з цим і зрозуміла, що це я впливаю на себе, і я посилаю собі в цю паніку, і зразу серце б'ється, в роті сохне, ем, ну, і ти здається, що ти вмираєш. Тобто ти дослухаєшся до своїх сигналів тіла, і коли ти це відпускаєш, це все проходить, виявляється, нічого страшного. Але сам факт, що воно з тобою зараз станеться, ця накрутка, вона може тебе довести. І недавно я пережила таку панічну атаку. Е, якщо вона у вас є, просто закривайте очі. Е, я прокинулась, е, е, мене організм збудив, коли щось діється в організмі, він вас будить. Тобто ви спите, наприклад, вночі, він вас скорше прокидає, щоб вас попередити. І зазвичай сняться сни. От в мене був тоді сон, мама, тато десь мене ведуть якимись коридорами, і мама каже до мене: ти маєш зробити все, щоб ти воскресла, щоб ти повернулась до життя. І я так настрашуюсь, прокидаюся, відкриваю очі і відчуваю, ой, щось не так, защемило, щось там в горлі сохне, панічна атака, не знаю, що зі мною робиться. Розумієте, ти прокинулась. І я от ще хочу ем, зрозуміти, звідки в мене ці панічні атаки, звідки в мене страх смерті, е, який психологічний відбиток на мене вплинув, що я маю ще в собі це. Уявляєте, скільки людина може мати оцих всіх травм е, через, ну, свої дитячі травми і так далі. Е, е, ну, вплив всього на себе, неважно який. Саме тому так важливо, щоб наші діти росли в любові, щоб ми були, в першу чергу, психологічно стабільними і здоровими, і щоб ми мали оцей емоційний інтелект. Це все починається з нас, тому що ми формуємо наших дітей. Те, в якому середовищі наші діти еволюційно ростуть, так, таким буде і їхнє життя.
Отак, як молоде деревце, воно, його зрубали, а воно, дивіться, як гарно, я, я потім сфотографую, закину в Інстаграм. Порубали дерева, а вони випускають молоді зелені пагони. Прям з зрубаного дупла. І наскільки вони хочуть жити, їх зрубали, а вони хочуть жити. Завжди, коли зрубують дерево, я завжди, мені боляче, тому що це частина нас, частина природи. Настільки я відчуваю єдність з цим світом. Мені було видіння, коли е, оце лого я створювала Лотос Сокіл. Я завжди хотіла створити свою школу самопізнання. І я сиділа на лавці, а з дитиною ми гуляли, і там приїхала польська оця е, машина, яка вивозила сміття. І там був такий листок зелений, мені от чомусь прийшло лотос сокіл. Цвіти як лотос, лети як сокіл. І завжди мені хотілося, щоб ем, ем, ну, от щось, ну, таке видіння було, що дерево життя, його зрубали, а ми всі листочки цього дерева, ну, його не зрубали, так, а воно є, а ми листочки цього дерева, і ми наче, ну, ми піддаємося чотирьом порам року, і ми падаємо. Тобто листочки е, жовкнуть і падають. І ніби моя задача зупинити це, щоб листочки завжди були зеленими. Але чи це вірно? Тому що так запрограмований цикл. Не буває е, весни без осені, не буває нового без е, старого. І наскільки важливо <laughs> навчитися приймати смерть і не боятися її, тому що ми не знаємо, що нас чекає, ми не пам'ятаємо своїх минулих життів, ми не знаємо, як це помирати. Це єдине, чого ми всі ще не знаємо, ті, хто вже пройшли, так скажемо, свій шлях, трохи прожили життєвого досвіду, п'ятдесят, сорок, шістдесят років. Ем, це все нас сформувало. Ем, ви знаєте, я навіть в голові, коли згадую, я давно не була вдома, те місце, де я виросла, зразу душа отут починає плакати. Свій садок, своє село, там, де ти виріс, там твій малий всесвіт, там твоя батьківщина, тому що ті енергії тебе формували. От моя дитина, вона вже там в Польщі, так, народилася, це буде її енергія, її батьківщина. А моя батьківщина там. І завжди я, коли буду повертатися і приїжджати, чи бути, це буде мій всесвіт, моя історія. Тому що е, дійсно кожен з нас пише свою історію, вчиться приймати інших людей, вчиться приймати цей шалений світ.
Його красу і його жорстокість. Ви знаєте, раніше я взагалі, коли ставала веганкою, я не думала про тварин, як їх мучать, просто я робила, бо так правильно, так корисно, так здорово для організму. Але зараз, коли я дивлюся на все, що відбувається довкола, мені реально так шкода тварин, мені так шкода, як їх... Хоч я сама їла кролів, тато тримав курей, гусей, свиней, свиню різали, палили на Великдень горло ножем, кров текла, з цього робили кров'янку, я її сама ж їла, рибу і так далі, лапала, жарила, не могла втриматись, так? Ти постійно хочеш, хочеш цей адський голод, який паразити тобою керують, і ти їсть, і не можеш зупинитися, тому що, ну, це все паразити. І, а зараз я просто, ну, бачу душу в тій свинці, ну, в тій, тому кролику, ну, в тій курочці, в тій качечці, яка вона розумна. Я їх фотографую. В тому телятку, він, в тій корові. Ну як це можна вбивати? Ну як це можна? Ну невже не можна замінити? Ну нехай буде на те рослинне, той же кебаб. Ну чому саме там має бути це тваринне м'ясо? Не можна зробити подібний смак, але рослини, якщо вже такий голод є, так, замінити якось, щоб так не вбивати цих тварин. Тому що воно таке маленьке, воно має душу. Я не можу, не можу а, цього зрозуміти зараз. Як на тих заводах, отам я репощу в інстаграмі відео, як цих тварин копають там, як їх, як до них ставляться, розумієте? Ну, уявіть, що ви народилися цією свинею. Ну, є переродження. Людина стає то каменем, то рослиною, то людиною. Пере... Цикл переродження, так? Сансари і так далі. І от з вами так нещадно вчинили. А ви, свинка, ви не можете говорити. А з вами так вчинили. Пам'ятаєте, було таке дежавю, і бу-, нам снилися такі сни, в яких ми хочемо кричати «допоможіть», а голос зникає. Або коли ми хочемо говорити, а ми якась тварина. Можливо, це і є оце паралельне життя, паралельний світ, так, коли м- ми знаходимося між світами, коли ми спимо, ми наче в іншому вимірі. І там паралельно йдуть інші життя, інші, інші вселені. Можливо, дійсно ми м- згадуємо тоді або проживаємо одне з, з наших минулих життів і оцей ефект дежавю. Так?
Кожна людина приходить на землю для чогось. І для чого видно в даті народження. Саме тому жодна людина не може скопіювати другу. Тому що вона має йти за тим, куди веде її серце. Попри страх, попри біль, попри ще щось. Ти прям хочеш це робити, дійсно хочеш, але ти не можеш, тому що душа твоя не хоче. Тобто розумом ти б робив, але душа не хоче. І все. І ти стоїш перед вибором ламати цю душу, поганою їжею, алкоголем заставляти себе, чи йти за душею. Тут вже в тебе вибору навіть нема, бо ти настільки ту душу чуєш, що ти вже не можеш не йти за нею. Просто не можеш. Саме тому я не можу от, ну, робити те, що я, ну, що, що я не хочу, а роблю те, що я хочу. Дивіться, я ці відео не заставляю себе записувати. Я навіть не знала, що я психолог, що я маю бути психологом. Мені казали навколо люди: Оля, ти, люди тобі там відкриваються, ти би говорила про це. Тобто це твоє. І, під, і дають мені підказки, що йди туди, там. І я за тобою спостерігаю, дійсно, я бачу тобі психолога. Значить, люди це чують, люди, які теж психологи. Значить, воно і є, і я десь це чула. Коли я сама працювала з психологом, і мені розклали по поличкам, розумієте, усвідомили, чому так сталося, я сказала: Еврика, ну не може так бути. Ну не може бути так, що, що ось так. Я не хочу себе називати психологом, я охоплюю все. Самопізнання, душу, тіло, травми, е, харчування, здоров'я правдиве, справжню астрологію. Тобто я охоплюю людину. Мені цікава душа людини, її душа. Тому що я відчуваю її душу, відчуваю все. І якщо ти пройшла багато, значить ти сильна. Ти сильна. І те, яка ти насправді ніколи не зникне. Я пам'ятаю, я з дитинства собі уявляла, що я буду мати, я її маю <laughs> зараз там, чи селфі-палку, і зачеплю собі телефон, і буду йти по природі, показувати природу і щось розказувати. І я зараз стою перед вами, і я беру і розказую щось. Не знаю, що, не знаю на що. Ну, я знаю на що, тому що хочу. А чому? Ну, так хоче душа.
Тому що хочу поділитися тим, який шлях я проходжу. І наскільки важливо вибирати і вже допомагати дітям не помилитися. Але я сподіваюся, що тепер є хороші і в садках, і всюди е, жінки, вчительки, які мають цей дар, знаходити таланти дітей, от мене до семи років, так, і побачити таланти, яка, які дари має дитина, щоб їй завжди було цікаво це робити. Все, наговорилася. Дякую за увагу. Внизу мої ресурси, можете підписатися. Все, треба відпочивати. Це теж дуже-дуже важливо. Цього теж треба вчитися. Дякую, що були зі мною.